Шановні, сьогодні на засіданні бюджетної комісії присутні у нас Маргітич, Іванюк, Бак і Барта. Хто за те, щоб розпочати наше засідання, і всі чотири члени бюджетної комісії присутні. Хто за?
Да.
Одноголосно. Тоді скажіть, будь ласка, про комісію.
Так. Значить, шановні наші депутати, нам необхідно провести комісію в зв'язку з тим, що виділені різні види субвенцій, в основному це всі субвенції на освіту, на управління освіти, їх нам необхідно розподілити. І десятого, тільки десятого в п'ятницю прийнята постанова Кабінету міністрів. Минулого року, в кінці року, нам виділили були субвенцію на харчування учнів, це вже було після затвердження бюджету чотири мільйони шістсот дев'яносто дев'ять десятих, і зараз нам їх просто дозволили розподілити без затвердження звіту. Прийняли постанову, поправку таку, щоб можливо було харчувати учнів.
На яку суму йде мова?
Значить, це чотири шістсот дев'яносто залишок на початок року.
чотири мільйони
чотири мільйони шістсот дев'яносто. Це ми ділимо на харчування учнів перших-четвертих класів. Іде на управління освіти. Крім того, отримана субвенція на підтримку особам з особливими освітніми потребами. Це на заробітну плату, теж хто там, е, да, додаткові надають там дітям.
Асистент. Да?
Нова українська школа два мільйони сто дев'яносто сім і вісім десятих. Це ще минулого року виділяли, і цього року кошти ніхто не виділяють. Нова українська школа. Це на придбання, там йде обладнання, на класи.
Ну, і своє, да, там процедуру.
Да, і вони, це в основному йде на придбання. Так, і шість мільйонів сто п'ятдесят дев'ять і дев'ять виділили субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Тобто це по мільйон триста з першого січня йде доплата педагогам.
Е, По тисяча триста рублів.
По тисячу триста.
гривень
Да.
Да.
у місяць.
Да, це на шість мільйонів сто п'ятдесят дев'ять, це вони виділили на шість місяців.
Угу.
Бо розпис нам прийшла на шість.
Це прямий, прямий трансфер, да, получается.
Да, да, на шість місяців дали.
Субвенції.
Тут є постанови всі, тут, ну, коротше, тут в порядку.
З другого, з першого вересня планують на дві попробувати, я так чув.
Так.
Це є просто училище, це лише школа.
Це тільки школа.
Школа. Я питаю.
Це, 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 це школи, крім садиків і П Т У.
Це що? Е, доплати.
Угу.
Бо то
Це школа.
Я за то запитаю.
рахується інше.
Це що, сертифікація чи що?
Ні, по тисячу триста доплата.
Доплата.
Доплата по тисячу триста вчителям на шість з половиною мільйонів. На шість місяців.
шість сто п'ятдесят дев'ять виділили цю доплату.
Це вже
З першого січня затвердили
це,
З першого
закон.
вже є ці
січня вже.
Да, от тепер живі
Да.
Вже є, так?
гроші приймуть.
Да. От все-таки суми
Я щось про, я щось про це й не чула, слухайте. Я щось
Ну.
Це кошти журба.
учителя президент.
Да, це ініціатива президента.
Да, да, президентська доплата. Це не чули.
Тисяча Зеленського.
Я, я, ні, я якось,
Я кажу, що кошти журба.
Того року було розмова була.
Да.
якось не пропустила.
Тисяча Зеленського і тисяча триста учителям.
Ну.
Так, так.
Є.
Чудово.
Це чудово, що так.
шістсот п'ятдесят дев'ять.
А це буде живі гроші, це теж треба буде на виконком.
тисяча триста гривень ні, це ж це до зарплати і не оподатковується, до речі. Не має, не має такого.
тисяча триста. З вересня буде йти до кінця року два шістсот.
Дві.
Скільки?
Даже два шістсот, подвоє.
два шістсот.
Два шістсот, да? А, ну бачите.
Чи, а ну, чекайте, чи там, де воєнні дії ведуться, ну не дочитала до кінця.
Твоя ще дві.
Там після.
Кошти субвенції між обласними бюджетами і бюджетом місцевого самоврядування, враховуючи розмір доплати з першого січня тисяча триста, з першого вересня та до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан у розмірі дві тисячі шістсот з розрахунку на кількість ставок, ну, понятно.
Да, ну,
Коротше, там, де у нас е, да, дві тисячі шістсот, да.
до закінчення військового стану два шістсот.
Давайте, нам першого вересня вже не буде воєнного стану, не кажіть мені таке.
Так, ну,
Ну, є інформація, що...
Таке, після двадцятого вже не буде.
Ні, є інформація, що з лютого місяця вже мобілізація не буде.
А, дякую. Ваші слова та й Богу.
значить, ці всі видатки йдуть на управління освіти, на школи.
З лютого. Ну, восьмого лютого, сьомого лютого закінчується воєнний стан.
Ні, він вже подав Верховну Раду.
Вже подалі на
На продовження він продав.
Воєнний стан не скасують, а іменно мобілізації не буде робити.
мобілізацію.
Ні, ні, він зараз вчора подав
Бо там два закони окремо.
Ні, подали мобілізацію.
Верховну Раду законопроект, як вам звіряти мобілізації і воєнний стан.
Так правильно, подати можна подати. І прийняти можна, а потім можуть і скасувати.
Ні, ну, відмінити можна.
Прошу вас таке рішення підтримати. Ми подаємо на виконком, я подаю, а потім буде послідуюче затвердження на сесії. Так як у нас міжсесійний період, ми маємо право виконкому.
Ну, в процесі поки буде ви можете розказати коштами, правильно?
Конечно.
Ну, все, ну я, я, я питаю,
Да, ми планові,
Та зато ми, зато ми
питаю.
З якого числа якого числа?
це і робимо, щоб розпочали.
Добре, добре.
Ну, що з восьмого числа не буде цей закон діяти, але то лише чутки, то не є.
Це ж вже завтрашнього дня діти в школах будуть отримувати ще ні?
Ні, та чекайте, тендер проводити
Тендер.
То то буде на лютий місяць.
треба. Да.
А, і ще й тоді на лютий буде.
Да, буде на лютий. То то ужас там, що робиться з тими тендерами.
Буде, буде йде тиждень.
чотирнадцяте лютого.
Це така сама
Так що
А, буде чотирнадцяте
проблема, е,
так плануємо
дозволу.
Іванович, по газу, так теж тендера роблять потім по закупівлі солярки на автобуси і по
ще.
На все, на все.
харчуванню. Оце така вся процедура кожен рік.
Там є така, така лазейка, що якщо ти не кейтерингові послуги замовляєш обіди, а готує повар, тобто береш повара, береш помічника, береш обід, тоді не треба тендер.
Це незмінно. Mm.
В малих школах у нас вже йде харчування, в тих школах, де є свої повара, там йдуть. А мова йде лише про великі школи, про Януші, про першу, про п'яту, е, по-моєму, четверта і, і Варієво, чи які. В общем, великі школи там, де, де мусить тендер проводити, бо дуже, дуже велика сума. А так вони, наприклад, наприклад, маленька школа там Четово або Росієво, да, вони прийняли повара, вони
Це рішення, ні, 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 це рішення.
І там готово.
розбили по, по лотам продукти харчування і їм не треба проводити тендер.
І там не...
Тоді у нас запитання є ще?
У мене є, Єлена, а я ну, для себе хочу просто знати, деколи може такі питання задав.
Пропозиції? Є.
А чому це все не проводиться, ну, до Нового року?
Так, ні, так пише закон.
Прошу.
Кожен рік початку року.
Ну так кожен рік бюджет се приймає на цей поточний рік. А може коли вже проходить, тепер треба чекати два місяці, поки, ну, ось такі моменти.
Та бо тепер Всі тепер
Прийшли. Поки гроші не виділили.
Ні, я за...
Ну, а тендер проводиться завжди з початку року.
у грудні вони вже газ світло проводили в грудні.
Ні, вони вже вони провели.
Так я за те вас і звідав.
Ні, провели, провели.
Да, вони що у грудні вже проводили газ, світло, то, що вони мають призначення, то вони вже проводили у грудні місяці.
А на солярку?
А, а, це, а, це, а це в грудні не могли провести, так? Да?
Е, солярку, напевно,
Солярку не теж.
Не було у них грошей в бюджеті.
вони... І тепер лише ми складемо план. Ці не могли. Ми тепер лише довідку дамо в казну призначення.
І ви, я, я для себе це питаю, дивіться, а воно вами була передбачена сума, яку беруть? Я для себе хочу знати. Не було, так? Да?
Ні, тепер прийшла постанова, той хоче.
Ага, що, яка сума, так?
А на харчування прийшло в кінці минулого року.
Ну, я що й кажу, на, на харчування прийшло, я, за, я іменно за харчування питаю, не за то.
Харчування було, да, да.
Значить, в кінці року прийшло, що яка сума має бути.
двадцять сьомого.
А коли сума ще не поступила, а ми вже заплановано є, що вона буде.
Ми не можемо заплатити.
Не можна.
Ні.
Ну, я вас відав все, ну для себе хочу знати. Я то розумію.
Ні, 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 ви це знали, то є.
Ну, якщо сума виділена, що не провести було в грудні, би поступила не минулого року.
Ну, прикол, прикол в тому, що суму виділяють пізно.
То
Ми лише наміри маємо.
Ми, ми затвердили бюджет двадцятого, ми вже їх у двадцять
я це розумію, але сума є.
Так сума є, а коли
п'ятий рік не могли дати, вони були в залишках. Залишки се ділять після затвердження річного звіту, тобто в лютому ділимо по закону. Тепер вони нам дали, змінили закон сугубо тільки на те, щоб ми для забезпечення харчування.
Коротше, усі гроші ми могли поділити тільки у лютому по, по бюджетному кодексу, але зробили потім.
Але вся Україна зверталася, як харчувати, і вони, бачите, в п'ятницю прийшли.
постанову регулювали, не такі.
Да, всі се звертали. Я дзвонила в області, і область на Київ дзвонила, і те всі.
Ну, ну, ви, ви звідали, я вас звідав, бо ну, я теж вас, вас щось
Теоретично воно тільки у лютому.
Звісно.
цікавить, ти мене просто цікавить, я документи.
Вони мене всі тут комісія розвідкає, тут є от виділені кошти, бачите, державна казначейська тут.
Я зрозумів. Ольга, я, я, да, да, я вас розумів, ви мені пояснили, я тоді все зрозумів.
Да, вон є додаток, обсяг субвенції до постанови, тут виділено.
Я вас розумію.
Ми самі не можемо, без того поки немає постанови.
Ви вас щось цікавило, ви дзвонили, а я не дзвонив, я вас питаю. Я
Я думала,
Да, нема
пояснили,
я думала два тижні, да, два тижні тепер на тендер, чи який скоро ця процедура яка.
проблем. Скорочена? Та, наверно, два. Да.
Два, потім п'ять днів на підписання, потім на оскарження, ну місяць.
Так, чекай. Да.
Оля Дмитрівна, а за цей час, скільки там ці розподіляли ці кошти, коли подали на тендер, вже много їх поміняло, ну, хто виграє тендер у нас?
Я не знаю, як.
Ні, ну, ну, ну якби, по, по, учасники, які брали, що від того, ну, скажімо, брали два роки тому назад.
Учасників маєте на увазі?
За основуться ті самі, але у прошлому році то саме, бо що це за прошло, ти не знаєш.
Я не знаю. Я откуда я можу знати?
То тільки діту можна запитати. І тепер, і, і
А, і ти розумієш, що я?
Я понял, я
Ті самі, ну, ці виграють,
навіть не діту,
Чисті, я розумію.
да, да.
навіть не діту, а школа буде сама оголошувати тендер.
Я, я, я думаю, що то ті лишаються, які беруть участь вже роками.
Це школа.
Так я те що й кажу.
У нас практично нові ніхто не заходить.
Оля, тендер що собою представляє, ти знаєш, да? Ти прекрасно розумієш, да?
Так,
Є, є одна фірма, дві беруть поставні, які сумують, потім подають, і на залишить розничі беруть середню.
ну це так, але є, є пару фірм, які обслуговують весь О Т Г.
Та так є.
Вони поділені, не вся бере О Т Г.
Ні, та не все, ну,
Розумієте?
А є такі, що поділені, є такі, що другі таке пішли.
Ну, думаю, що Володя, там желаючих не дуже, не дуже багато.
Весь район поділений. Не дуже багато, там не дуже багато.
То. Наприклад, наприклад, на хліб.
Саме більше переживаємо, що не буде учасників і що тендер не буде.
Наприклад, на хліб.
А, даже і так, да?
О, по, по дві, по три буханки завозити, знаєш.
Да, це ж їх не вигодно.
Не, ду- не думаю, що тут зараз.
Там є ті, що конкретно працюють, троє, по-моєму, їх є, що у нас на ринку, і все.
Ну.
Тепер кожна школа окремо проводить, так що і Едіта не буде знати.
Не буде, кожна школа окремо.
А, ну, тим більше, що одна школа може
Ну.
І вона так.
одного виграти, а друга іншого виграти. Вони це, вони це ділять так між собою, я так розумію.
Ну, правильно.
І, і взагалі, я думаю, якщо в селі, то їм вигодніше до свого підприємця, щоб не було заводу.
Однозначно.
Ось, да.
Конечно.
Якщо є повари, то ну, саме лучше так.
Ставимо на голосування?
Якщо є на місці. Але раніше рядом було, я не знаю зараз чому.
Да. Ставлю на голосування.
Так, е, значить, хто за те,
Там кухня є, все є на
Все,
щоб...
місці, я не знаю.
дякую, до побачення, шеф мене кличе.
Готово.
Да. Про внесення змін до рішення міської ради номер тридцять два двадцять один від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Берегівської міської територіальної громади двадцять п'ятий рік. Маргітич?
За.
Барта? Бак?
За.
Іванюк за. Рішення прийнято. На цьому кажіть, на цьому закінчую.
Ну, на цьому засідання закінчено, питань немає, вичерпано.
Засідання закінчено. Дякую за увагу.
Дякую за увагу, йдемо за мета.